Пс. Це другий сезон. Перша серія. Поїхали. А, мало не забув розповісти тобі дещо. Те, що сталося раніше. Після того, як фабрика солодкожерки розвалилася, дівчата приїхали до готелю і кайфували аж доти, доки не прийняли участь у конкурсі, точніше, у виступі, у концерті. Весь час солодкожерка готувався. Секундочку. Так от, макіяж підправили. А на концерті вони вирішили додати до своєї банди нового учасника, промивши йому мізки. Тож вони пробралися до магічної печери. А дівчата це побачили. Так що пішли за ними, як це роблять усі нормальні підлітки. Да-да. І дивіться, що було далі. Дивіться, що було далі. Гаразд, якщо ми не маємо вибору, ми повинні це зробити. Так, треба цьому протистояти. Абсолютно з тобою згодна. А якщо ні, не вийде, то знай. Мені завжди було приємно з тобою проводити час. Мені теж. Поїхали. Що? Що трапилось? Ух ти, йо-моє. Да, схоже, він перетворився. А нам повезло. Щось я себе якось погано почуваю. Та мені теж недобре. Що це було? Не знаю, але треба звідси забиратись. Ну, я думаю, його треба притащити. Да, тим паче він пахне ароматом лаванди. Слухай, я вже замахалась його таскати. Та я теж. Може, залишимо? Ну, давай. Пішли.
Я відчув. О, ні, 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 ні. Бобцелоте. Так, я теж. Скликав всіх агентів та загін. Ми повинні їх відшукати та допомогти. Адже тільки вони врятують наш світ.